Сьогодні середа, 25 червня 2025 рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Це мої огірочки. Огірочки в бочки. У двох бочках. Отак виглядають. Я, мабуть, їх перекормила. І тому листя гарне, цвітуть гарно, але багато пустоцвіту. Бджолки гудуть, бджолки літають. Ну, будемо сподіватися, що наладиться. Буде і врожай на огірочках на моїх, як завжди. Ось у мене такий кущик перчику. Дуже врожайний, багато на ньому начіплялося перчику. Хоча він сам ще зовсім маленький. І такі світлі перчинки. Мені подобається, якщо він темно-зелений. А це один кущик у мене такий виріс. Світленький і дуже багато на ньому. І що хочу сказати, оце коронна квітка, яку я не зірвала, і вона найменша за всіх, а ті, що вище, підросли краще, ніж ця коронна квітка. Хочу спростувати, що не обов'язково зривати коронну квітку. Я думаю, що це вигадки про цю коронну квітку, бо вона у мене тут сама маленька, а ті, що вище, гарні так підросли, і гарно, що я її не зривала. Це від цього, мабуть, не залежить. Тому я ніде не зривала коронну квітку на своїх перчиках. Ні на жодному кущику я не зривала коронну квітку. Скрізь залишила її. Оце моя ділянка з солодким перчиком. Ніде я не зривала коронну квітку. Треба було після дощику прополоти, але дуже мокро. Я облишила, поки не полола. Кабачечок в мішку вже так підріс. Але зараз чомусь на кабачках перерва. Скрізь тільки в'яжуться, цвітуть і в'яжуться кабачечки. Зривати поки почти що нічого. Отак малесенькі тільки понав'язувалися, але тільки підростають, зривати поки нічого. І на останніх кабачечках теж так само підростають, але спілих ще немає кабачечків. А це мої огірочки на підвіконні. Оце під самим потолком вже почав рости огірочок, один і другий. Тут поки що не бачу я наливання огірочків. І отут унизу, в самому низу, ось теж один огірочок почав, після того, як я борною підкормила рослинки. Огірочок підкормила борною. Ну, а на перчику зараз перерва. Одна квіточка там з'явилася, ще не розцвіла.